Вправа чотирнадцять тринадцять. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні корінь із сорок дев'ять плюс корінь із дев'ять. В першу чергу знаходимо корінь квадратний. Ну що ж, корінь із сорок дев'ять це буде сім, бо сім у квадраті це сорок дев'ять, то ми це записуємо як сім, додати. Корінь із дев'ять це три, бо три у квадраті це дев'ять. А сім плюс три це буде десять. Переходимо до другого завдання. Корінь із чотири, що множиться на корінь із сто. Корінь із чотири це буде два, бо два в квадраті це чотири. То ми записуємо, що це дорівнює два, що множиться. Корінь із ста це буде десять, тому що десять в квадраті це сто. І це дорівнює два помножити на десять, це буде двадцять. Переходимо до третього завдання. два, що множиться на корінь із сто двадцять один, мінус корінь із вісімдесят один. В першу чергу знаходимо корінь квадратний. То ми записуємо, що це дорівнює два, що множиться. Корінь із сто двадцять один це буде одинадцять. одинадцять у квадраті це буде сто двадцять один. То ми записуємо два, що множиться на одинадцять, мінус корінь із вісімдесят один це буде дев'ять. дев'ять у квадраті це вісімдесят один. І це дорівнює. два помножити на одинадцять це буде двадцять два. Відняти дев'ять це буде тринадцять. Є? Переходимо до четвертого завдання. Корінь із шістдесят чотири, що множиться на корінь із нуль цілих двадцять п'ять сотих. Знаходимо спочатку корінь квадратний. Корінь із шістдесят чотири це буде вісім, бо вісім у квадраті це шістдесят чотири. То ми записуємо це як вісім, що ділиться. Корінь із нуль цілих двадцять п'ять сотих це буде нуль цілих п'ять десятих. То ми записуємо, що ділиться на нуль цілих п'ять десятих. І це дорівнює вісім, якщо ми поділимо на половинки, це буде шістнадцять. Це все одно, що на два, якщо помножити ділений дільник, то вийде шістнадцять, що ділиться на один. То ми записуємо, що це дорівнює шістнадцять. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус п'ять корінь із нуль цілих тридцять шість сотих плюс дві цілих вісім десятих. Знаходимо корінь квадратний. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус п'ять, що множиться. Корінь із нуль цілих тридцять шість сотих це буде нуль цілих шість десятих. нуль цілих шість десятих в квадраті буде нуль цілих тридцять шість сотих. Так, і плюс дві цілих вісім десятих. І це дорівнює. Мінус п'ять помножити на нуль цілих шість десятих це буде мінус три. То ми записуємо мінус три плюс дві цілих вісім десятих. Мінус три плюс дві цілих вісім десятих це буде мінус нуль цілих дві десятих.
Переходимо до шостого завдання. Корінь із десять у квадраті мінус вісім у квадраті. Ну що ж, спочатку підносимо до степеня, то ми записуємо, що це дорівнює корінь квадратний. десять у квадраті це сто. Мінус вісім у квадраті це шістдесят чотири. І це дорівнює сто мінус шістдесят чотири це тридцять шість. То ми записуємо як корінь з тридцять шість. І це дорівнює. Корінь із тридцять шість це буде шість. Бо шість у квадраті це тридцять шість. Переходимо до сьомого завдання. Корінь із три в квадраті плюс чотири у квадраті. Ну що ж, підносимо до квадрату, то записуємо, що це дорівнює корінь. три в квадраті це дев'ять. Додати чотири у квадраті це шістнадцять. І це дорівнює дев'ять плюс шістнадцять це двадцять п'ять. То ми записуємо як корінь із двадцять п'ять. І це дорівнює корінь із двадцять п'ять це буде п'ять. Бо п'ять у квадраті це двадцять п'ять. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. Корінь із нуль цілих три десятих в квадраті мінус нуль цілих дев'ять сотих. Підносимо до квадрату спочатку, то ми записуємо, що це дорівнює корінь квадратний. нуль цілих три десятих в квадраті це буде нуль цілих дев'ять сотих. У нас вийде нуль цілих дев'ять сотих мінус нуль цілих дев'ять сотих. І це дорівнює. Різниця нуль цілих дев'ять сотих мінус нуль цілих дев'ять сотих буде нуль. То ми це можемо записати як корінь із нуля. А корінь із нуля це буде нуль. Є? Переходимо до дев'ятого завдання. Тут у нас корінь із п'ять, що множиться на нуль цілих чотири десятих в квадраті, плюс нуль цілих шістдесят чотири сотих. Спочатку підносимо до квадрату. То ми записуємо, що це дорівнює корінь п'ять, що множиться нуль цілих чотири десятих до квадрату, це буде нуль цілих шістнадцять сотих. Додати нуль цілих шістдесят чотири сотих. І це дорівнює нуль цілих шістнадцять сотих плюс нуль цілих шістдесят чотири сотих, це буде нуль цілих вісім десятих. То ми записуємо це як п'ять, що множиться. Корінь п'ять, що множиться, буде нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. п'ять помножити на нуль цілих вісім десятих, це буде чотири. То ми записуємо, що це буде корінь із чотири, а корінь із чотири це буде два. Є? Бо два в квадраті це чотири. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Знайдіть значення виразу в першому завданні. Записуємо десять. В другому завданні записуємо двадцять. В третьому завданні тринадцять. В четвертому завданні шістнадцять. В п'ятому завданні мінус нуль цілих дві десятих. В шостому завданні шість. В сьомому завданні п'ять. В восьмому завданні нуль. І у дев'ятому завданні два. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з квадратними коренями. На цьому вправу завершено.